От такого шміца ще попробуй знайти. А в нас він є і в нас він продається. За свіжопригнаний шміц дві тисячі чотирнадцятого року, дванадцятий місяць чотирнадцятого року. Саме за цього в нас вже йде тут рама нового типу. Рама, зрозуміло, що оцинкована, по рамі питань жодних немає. Ось підйомна, шміцовські ося по гумі. Має весь повністю по колу гарнючий протектор, така гума, що ще буде їздити, їздити. Касета під дві запаски, рама просто в ідеальному стані. Він у нас має абсолютно новесенькі тенти та замінену кришу в двадцять першому році. Свіжопригнаний з Німеччини. Ворота мають ось такий стан, ворота не просівші, завісу ніде нічого не розбите, не відірване, не гниле абсолютно. По причіпу питань немає. Сервісна книжка, до речі, на причіп є. Два місяці назад пройдені техогляди, тобто до ходової частини. Тут питань бути не може. Отака гума в нас з цієї сторони, я ж кажу, що добренна, подивіться. Кріплення ходової частини також уже нового типу. Отак воно у нас все виглядає, такий здоровенний палетник, довгий як тиждень. Тент червоний, нарядний, ну новесенький, ви будете перші, хто буде на ньому працювати. Передня стінка у нас також не має жодних дефектів. Спереду на вуголках у нас ніде нічого не порване, лапи крутяться легко, А Б С не світе, це те, що там по техніці всі фонарики, все повністю світиться. Коротше, питань немає. Ціна такого суперового шміца чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів.